Гуляла курочка і годувала своїх курчат. Курчатка жовтенькі, гарненькі. Потім вони вийшли погуляти біля паркану. Курочка тішила своїми дітками, а дітки взяли і розбіглися. Курочка почала бігати, шукати своїх курчаток. І зупинилася, не може їх знайти. Дітки, давайте ми з вами допоможемо нашій курочці, мамі курочки, ще й називають квочечкою, знайти курчаток в травичці. Курочка, ми зараз тобі допоможемо.
Давайте спочатку розімнемо наші пальчики, а потім будемо допомагати курочці. Давайте курочка, крильця. Курочка ходжає, діток своїх шукає. Малесенькі курчатка сховалися в травичці. Ось так ми пальчики розім'яли. І ось, дітки, травичка. І нам треба з вами намалювати тут курчаток, щоб курочка їх знайшла. Для цього нам знадобиться з вами фарба жовтого кольору, такого, як наші курчатка, пензлик, вушна паличка, водичка. І погляньте, нам такі кришечки повинні, потрібні будуть. Ми будемо малювати курчатка. Більша кришечка – це буде тулуб, а менша – це буде голівонька. Також нам потрібна буде червона фарбочка для нашого клювика і чорна фарбочка, це чорна для нашого, для ока. Також серветочка. Ну що, дітки, беремо, відкриваємо жовту фарбу. Мочуємо пензлика в водичку. Тепер в жовту фарбу вмочуємо пензлика і беремо, ось, погляньте, беремо і ось так зафарбовуємо нашу кришечку. Зараз ми будемо тулуб робити курчаткам. Ось так зафарбували і дивіться, і притиснули. Притиснули. Ой, бачите, одержалось. Можемо трішки ось тут зафарбувати. Тепер ми беремо ще зараз одне курчатко намалюємо. У, кур... у курочки ж багато курчаток. І притиснули. І ще одне курчатко намалюємо. Ось так. Погляньте, тулуб у нас уже одержався. Тепер ми з вами беремо маленьку кришечку, вмочуємо в пензлику водичку, змо... ось так стряхуємо, набираємо жовту фарбу І розфарбовуємо маленьку кришечку. Це у нас буде голівонька. Ось так. Зафарбовуємо її. І зараз будемо притискати, погляньте. Ось так притиснули. Ой, дивіться, вже курчатко у нас одне є. Тепер знову ще трішки нанесемо фарби і притиснемо. Гарно притиснемо, давайте. Гарно, гарно. Ось так. І прибрали. І ось останнє курчатко. Ось. Давайте притиснемо долонькою. Отак. Погляньте, у нас одержалась курчатка. Давайте зараз ми їм намалюємо клювика. Візьмемо, відкриємо червону фарбу, пензлика гарно помили. І тепер в червону фарбу кінчик пензлика мочуємо і погляньте, ось так приставили легенько, отак. І одержиться. Приставили кінчик пензлика і прибрали. Ось погляньте, які у нас гарні клювики. А тепер зараз ми з вами візьмемо чорну фарбу. Чорна це, дітки. Вмочимо наш тичочок у водичку і в чорну фарбочку. І погляньте, зараз будемо око робити. Легенько. Ой, велике око, ну нічого. Ось так. Відкладаємося. Дітки, погляньте, які гарні курчатка в нас з вами одержалися. І наша квочечка буде задоволена тим, що ми їх знайшли. Давайте ми з вами намалюємо багато курчаток, і у мами квочки буде багато діточок. Курочка, квочечка ще її можна назвати, сподіваюсь, буде задоволена. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!